Ви слухаєте Громадське радіо, Андрій Куликов при мікрофоні. Моя співрозмовниця – народна депутатка Анна Скороход із депутатської групи «За майбутнє». І йдеться про законопроєкти, підготовлені тимчасовою слідчою комісією, про захист прав військовослужбовців. Пані Анно, я коли говорив з деякими військовими про це, вони просто дуже-дуже, ну, в захваті, може, так не скажеш, але дуже відзначають, що те, про що ви е, пишете і за що ви обстоюєте в своєму законопроекті, дуже важливо. На вашу думку, що найважливіше у вашому законопроєкті?
Я так скажу, це не тільки мій законопроект, це законопроект як результат роботи тимчасової слідчої комісії по захисту прав військовослужбовців, яка існує вже півроку. Ми розглядаємо дуже багато скарг військовослужбовців щодо порушення їх прав і законних інтересів, допомагаємо у вирішенні і відновленні їхніх прав. От, і е, зважаючи на ті звернення, які ми опрацьовували, зважаючи на ті проблемні ситуації, які ми розбирали, у нас з'явились такі законодавчі ініціативи. Це два законопроекти одинадцять нуль сімдесят шість і одинадцять нуль сімдесят сім, якими ми хочемо все-таки захистити рядового солдата, зробити його більш захищеним перед командуванням, от, а також врегулювати певні норми, які на сьогоднішній день нормально не врегульовані, такі як подача рапорту, а також строки і відповідальність за відповідь на рапорти. Бо на сьогоднішній день ми знаємо, що дуже багато солдатів жаліються на те, що командування не приймає рапорти, не надають відповіді на рапорти, не дають солдатам нормально пройти В Л К і так далі. Тому ми запроваджуємо цей механізм даними законопроектами.
Анна Скороход, народна депутатка, фракція «Слуга народу» у етері Громадського радіо.
Також,
Перепрошую, я вас там трошки перебив, але це потрібно на радіо час від часу нагадувати, хто говорить. Отже, також.
так, також прописується механізм ротації підрозділів під час дії воєнного стану. Також встановлюється кримінальна відповідальність для командира за віддання явно злочинного наказу або розпорядження.
Ми уточнюємо, що саме розуміється під явно злочинним наказом або розпорядженням. Також ми скасовуємо відповідальність за невиконання наказу, якщо наказ є завідомо злочинний або завідомо неможливий до виконання. Також,
Хтось, хтось вам скаже, пані Анно, як це припускати, що в українському війську можуть бути злочинні, а тим більше завідомо злочинні накази?
я вам так скажу, на жаль, в українській армії є все. От від злочинних наказів до корупції, досить глибокої корупції, от з якою просто на сьогоднішній день, зважаючи на ситуацію, ми не можемо певні речі виносити в публічну площину, але ми їх все одно маємо вирішувати, адже якщо воно не буде вирішуватись, то ми, ну, знаєте, ми не зможемо здобути тої перемоги, яку так всі прагнуть. До речі, у нас дуже було багато звернень по невиплатам грошового забезпечення, тому ми в законопроектах також передбачили відповідальність для командування, якщо, якщо не виплачуються в терміни і строки, а також в повному обсязі, в повному об'ємі грошові винагороди, які передбачені законодавством. От також ми хочемо запровадити таку можливість, коли особовий склад може висловити недовіру командиру. От ми прописали повністю механізм, за яким така недовіра може бути висловлена.
Ну, кілька слів про це, будь ласка.
Тому що, так, якщо у нас особовий склад, більше п'ятдесят відсотків особового складу висловлюють недовіру командиру через певні речі, які відбуваються у підрозділі, вони пишуть відповідну заяву на вищестояще командування, і вищестояще командування передає цю заяву на відповідну комісію, яка вирішує, знімати командира чи не знімати. І таке рішення може бути оскаржено до главкома.
Угу.
От, по великому рахунку, на сьогоднішній день ми стикаємося з тією проблемою, що військовослужбовець взагалі не може захистити себе перед командиром. Незважаючи на рівень командира, це може бути від взводного, ротного до е, комбріга і ще вище. От до мене навіть зверталися е, деякі комбати, які е, говорили про те, що е, до них, наприклад, приїжджає вище командування, віддає наказ, він розуміє, що наказ неможливий до виконання, бо підрозділ не є забезпеченим відповідними засобами для того, щоб наступати або відбити ворога, і коли командир відмовляється від того, щоб класти людей, так, вже заздалегідь розуміючи, що будуть неймовірні втрати, от, то до них починаються застосовуватись різні санкції впливу. Але сам, сам командир, сам його особовий склад не може себе захистити перед командиром вищого командування. Тому ми запроваджуємо таку можливість і вважаємо, що вона все-таки до тих командирів, які на сьогоднішній день не несуть жодної відповідальності за свої дії, що вона трохи їх, ну як, заставить думати перед тим, як віддавати ті чи інші накази, або перед тим, як красти в свої, в свого особового складу гроші. От так.
Пані Анно, нагадаю, наша співрозмовниця, народна депутатка Анна Скороход, вона зараз членкиня депутатської групи «За майбутнє». Хоча залишаєтесь в партії «Слуга народу» чи не була?
Я ніколи не була в партії «Слуга народу».
Ви були у фракції, вас звідти...
Я була у фракції, да, мене звідти вигнали.
Та, все зрозуміло. А поправте тоді в Вікіпедії, бо написано «Партія «Слуга народу».
Я Вікіпедію <laughs> не створювала, не заповнювала.
Я розумію, я розумію, ну там можна, там легко робити правки, якщо треба. А скажіть, будь ласка, а наскільки можна кваліфікувати як злочинний наказ безглуздий наказ?
Немає такого поняття безглуздого наказу.
О, ага, ну от, скажімо, то, то саме, коли віддається наказ на штурм, який завідомо не може дати успіху.
От
Це що?
це злочинний наказ.
Злочинний наказ, так?
Так, так. І, і ви знаєте, це досить важке питання, ми його обговорювали з багатьма командирами.
Угу.
От, але е, і багато командирів кажуть, що тоді ми взагалі не будемо воювати, бо будемо всі думати, що злочинний це наказ чи не злочинний.
Угу, угу.
Але це звичайна маніпуляція, бо всі ми розуміємо, коли е, йде втрата понад п'ятдесят відсотків особового складу підрозділу, от, і ми розуміємо, що тут є вина е, командира, то ну, про що можна говорити? До прикладу, сто двадцять восьма бригада, я думаю, про цю трагедію всі чули. Щоб ви розуміли, генерал, який віддав наказ на те, щоб всіх зібрати, сказав, що він такого наказу не віддавав і взагалі він випадково проїжджав повз.
Угу.
І От такі,
Ну, це відома практика, коли сумнівні, скажімо так, накази, поки їх не визначено там юридично, віддають в усній формі. І немає жодних слідів.
так. До речі, ми це теж врегульовуємо, тому що стикнулися з проблемою, коли багато військовослужбовців на усних наказах відпрацьовують і штурми, і відбиття атак, а потім їх не знаходять ані в БРках, ані в відомостях на виплати і так далі.
Ну, так.
Тому ми теж врегульовуємо порядок, коли має бути виданий наказ, коли він має бути доведений до особового складу. Ще надважливим питанням, яке ми піднімаємо в своєму законопроекті, законопроекті, це питання залучення іноземців у Збройні Сили України. Ми на сьогоднішній день в нас є певна кількість, яка воює на добровільних засадах, але добровольців цих може бути набагато більше. Ми оцінюємо потенціал десь в сто п'ятдесят тисяч.
А за яких умов?
От на тих самих умовах, що і наші військовослужбовці, на тих самих заробітних платах, також ми їм передбачаємо їхні соціальні гарантії, передбачаємо навіть отримання громадянства, якщо вони проходять службу не менше шести місяців на лінії зіткнення. От що для багатьох іноземців є ключовою роллю, тому що є люди, які за своєю натурою воїни, для яких е, ті гроші, які пропонує Україна, вони є достатніми для того, щоб вони їхали в Україну і воювали на нашому боці. Більше того, більшість з них е, вміють.
Ой, зараз росіяни можуть чепитися ті гроші, які пропонує Україна. Вони скажуть, ну от, найманці.
Так у росіян дуже багато найманців.
Ні, ну те, що у них є, не означає, що ми маємо діяти так само, як вони.
Ну, дивіться, якщо є люди, які готові воювати за Україну, то чому не робити цього? По-перше, це збереже життя наших людей, тому що, ну, ми знаємо, що в нас є проблема з мобілізацією. Ми всі спостерігаємо за безпреділом, який вчиняють ер те це ка та ес пе.
Угу.
От ми всі говоримо про те, що відсутня мотивація.
Ну, і, і, а, і ви впевнені, що всі так прямо вчиняють?
Ну, ви знаєте, ми розглядаємо таку кількість е, скарг, е, і я думаю, що всі люди спостерігають таку кількість відео в засобах масової інформації, що тут можна, ну, під сумнів не зовсім ставити. Я вам просто скажу, що відверто в нас мобілізація провальна, і е, цей мобілізаційний закон, який е, зараз буде прийматися на найближчій сесії, е, він е, не дає мотивації.
Угу.
От, а коли у нас є недобір по, по мобілізації і є люди, іноземці, які готові приїхати воювати до України на боці України, чому ми позбавляємо їх такої можливості і не використовуємо в повній мірі, як ми це можемо робити? От, тому я вважаю, що треба залучати іноземців. Так само от сьогодні проходить круглий стіл щодо залучення осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі. Ми так само передбачили таку реабілітацію засуджених та ув'язнених.
Угу.
От, адже є люди, які хочуть і по великому рахунку мають йти воювати і боронити Україну, тому що це їхній конституційний обов'язок, так само, як і інших людей. І чому ми в ув'язнених маємо питати, так, чому вони сидять на забезпеченні державному, відсиджують свої строки, коли вони можуть бути корисні на війні. От, і я вважаю, що тут треба залучати всіх і якомога більше е, робити, створювати умови, при яких ми будемо зберігати життя власних громадян.
І немає межі, скажімо, за статтею, за якою засуджено людину, щоб...
Ні, звичайно, має. Ми передбачаємо, що не можуть призиватися люди, які вчинили тяжкі, особливо тяжкі злочини, а також злочини проти основ національної безпеки України, а також статевої свободи і статевої недоторканності особи.
Угу. Зрозуміло, пані Анно, бо я, скажімо, говорив на цю тему із деякими військовослужбовцями, і вони, в принципі, ваш погляд підтримують, ну, принаймні ті, з якими я говорив, але от застереження такі самі приблизно, як у вас.
Угу.
І ще запитання.
Угу.
Ви згадали про два законопроєкти.
Так.
Так, окресліть, про що один, про що другий, сімдесят шість і сімдесят сім, наскільки я пам'ятаю.
Вони одинадцять нуль сімдесят шість і одинадцять нуль сімдесят сім, вони тотожні, просто за регламентом зміни в закони вносяться одним законом, а зміни в кодекси іншим законом, але вони тотожні.
Угу. Так. А,
Там е, різні речі унормовані в законах і в кодексах, от тому ми приводимо у відповідність і там, і там.
зрозуміло. Дуже, дуже цікавий аспект, який багатьом непричетним до парламентської діяльності, як і мені, скажімо, міг бути незрозумілим. І останнє, можливо, сьогодні запитання – це Вага народних депутаток і депутатів і вага військових у вашій Т С К. Наскільки це колективна результат, наскільки чия думка переважає, ну, я, може, і неправильно формулюю, але суть, я гадаю, ви зрозуміли.
Це надколективний результат, тому що в нас приймали участь і військові, і, і досі у нас є консультанти з числа військових і з числа генералів, які так само допомагають у роботі Т С К. От ми робили велику аналітику, ми працювали з міністерством, ми працювали з Зе Ес У безпосередньо, ми працювали зі звичайними хлопцями, які є звичайними солдатами, для того, щоб розуміти той баланс і дисбаланс, який існує. Ми е, працювали з Генеральним штабом. Тобто е, це дійсно колективна робота, і е, у прийнятті рішень беруть участь як е, народні депутати, так і е, військовослужбовці безпосередньо, і міністерство безпосередньо. Тому це колективний результат нашої роботи. Сподіваємося, що все-таки ми не будемо грати в політичні ігри, і він буде найближчим часом винесений до розгляду і прийнятий в Верховній Раді.
От як сталося. Ви мені розповідаєте, я думаю, поквапився сказати, що останнє запитання треба запитати, а які шанси на ухвалення. А ви передбачили це запитання і на нього вже відповіли. Ну, але все ж таки ще одне запитання буде до Анни Скороход, народної депутатки. Будемо сподіватися, та успішне ухвалення, відносно чи там досить швидке, який наступний крок, на що далі будете звертати увагу або вважаєте за потрібне?
У нас продовжує роботу тимчасова слідча комісія. Ми зараз е, робимо багато виїзних засідань, е, перевірок, тому що, на жаль, були виявлені певні речі дуже неприємні. От ви можете слідкувати за нашою роботою. Ми публікувати будемо тепер все на Фейсбуці, от на особистих сторінках.
Я на Фейсбук, ані ні.
<laughs> От, але ми продовжуємо робити те, що ми починали. І я думаю, що по результатам другого півріччя нашої роботи ми так само видамо законопроект, який буде унормовувати ті проблемні питання, які розглядає Т С К.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова із Анною Скороход, народною депутаткою і однією з співавторок законопроєктів про захист прав військовослужбовців в Збройних силах України.